Він був моїм підлеглим, він був одним із кращих військовослужбовців, який міг і виконати завдання, які йому ставляться, міг обучити особовий склад, робив це дуже якісно, завжди мав спалах в очах, і все, що він робив, все у нього получалось. Він був командиром протитанкового взводу, у нього за плечами дуже багато бойових виходів, дуже багато влучань по ворожих цілях підтверджених. Я вважаю, що рівних Валентину просто немає. Я навіть не знаю, як, як ми зараз будемо виконувати завдання, втративши такого професіонала.
Коли шостого квітня ми все це узнали, то перше, що було, я подумала, не може бути. Я передзвонила там до керівництва Збройних сил і говорю, можливо, це просто, ну, все буває в житті. Але сказали ні, міна, шістнадцять годин його немає. Він був багаторазовий чемпіон України, виконав і йому присвоєно звання майстра спорту України, майстра спорту України міжнародного класу. І потім так потихеньку-потихеньку він перейшов і на тренерську роботу. І коли я побачила, що він став працювати ну, з найважчою такою, да, дисципліною, як це як со спортсменом з інвалідністю, він зі своїми спортсменами на Паралімпійських іграх чотири роки тому був в Токіо, і спортсмени завоювали шість медалей, шість. І в цьому році в Парижі, в двадцять четвертому році, будуть наступні Паралімпійські ігри, ну його спортсмени вже поїдуть без нього. Но я думаю, що в пам'яті своєму тренеру вони зроблять все, що вони таки зможуть зробити для того, щоб ці медалі принести йому.
Валентина знав вже понад десять років. То гарний професійний тренер, бо шкода, що ми втрачаємо таких професійних гарних людей.
У нас велика потеря Валентина. Він був, був дуже гарним тренером. І важко нам без нього.